Добре радіо представляє.
Вітаю на доброму радіо музичні історії. Я Олександр Бабуров, автор цієї передачі. Сьогодні не для кого не секрет, як з'явився державний гімн України. Хто є автором слів, композитором, при яких обставинах був написаний вірш «Ще не вмерла Україна», яка доля спіткала його творця. Невже є такі, яким це невідомо? Тоді розповім трішечки пізніше, а зараз розпочну свою оповідь з історій всіляких гімнів, щоб ви збагнули суть справи. Гімни бувають <laughs> різні. Вважається, що найстарішим гімном був гімн Нідерландів часів Нідерландської революції. Ну, це середина 16-го, початок 17-го століття. Тоді голландці виборювали своє право на самостійність від Іспанської імперії. Бач, ми не поодинокі у такій боротьбі. Різниця виключно у часі. Так от, той нідерландський гімн мав назву «Het Wilhelmus» – пісня Вільгельма. Той. До речі, цей гімн і зараз є гімном Нідерландів. А от британський гімн «Боже, бережи королеву», який з'явився на початку XIX століття, став своєрідним стандартом гімну і застосовувався, як приклад, зрозуміло, багатьма країнами. Французька «Марсельєза» була написана у Страсбурзі у 1792 році Клодом Жозефом Ружу де Лілем.
Коли я плавав на екскурсійному катері міською річкою Іль, бачив той будинок, у якому вперше була виконана військова пісня Рейнської армії, яка пізніше й стала французьким гімном. А Марсельєзою її нарекли парижани, які вперше почули цю пісню під час маршування Марсельського добровольчого батальйону. Тому й, власне, Марсельєза. А знаєте, про що співають французи? Треба сказати, дуже кровожерливий у них гімн. До зброї, громадяни, збирайте батальйони, вперед, вперед, і хай наші лани просякнуть гнилою кров'ю. Бр. Відверто кажучи, російські більшовики, коли у 1917-му запозичили Марсельєзу для свого гімну, ну, швиденько був потрібний свій, але нічого кращого, ніж запозичити, не змогли. Щоправда, ненадовго. А так пішли вони ще далі. До того ж не на словах, а на ділі. Продовжують йти і зараз. Сьогодні під іншим прапором. А от вам ще один зразок гімну. Під таку музичку встають сентленці, жителі острова Святої Єлени. Мабуть, непогано таки живуть, що такий у них веселенький гімн. Між іншим, а взагалі, чи треба вставати будь-кому при виконанні гімну? Так, треба. І не тільки вставати, а й знімати капелюха, це я про чоловіків, а ще, як у деяких країнах, тримати руку на серці. І це не тільки стосовно свого національного гімну. Якщо ви порядна, культурна людина, то вставати треба при виконанні гімнів й інших держав. А то яка ж ви порядна та культурна? А от тільки лежачи на дивані або сидячи за кермом авто, як от при прослуховуванні цієї передачі, такого робити не варто. Особливо за кермом авто. Патруль дорожньої поліції може невірно вас зрозуміти. А у законі про державний гімн України прямих вказівок, що робити, коли почуєте гімн, відпочиваючи на дивані або ж ганяючи на своєму Порші чи Мерседесі, немає. Ну, це так.
Але повертаємось до нашого гімну. Свого часу у деяких засобах масової інформації промайнула інформація, нібито український гімн переміг у конкурсі всіх-всіх гімнів країн. Відразу скажу, що це фейк, як й інші псевдонаціоналістичні фейки про гривню, нашу мову. Інша справа, як самі українці ставляться до свого гімну. Отже, дещо з історії, намагатимусь коротенько. Восени 1862 року на одній з київських вечірок у 23-річного етнографа-початківця та поета Павла Чубинського були присутніми сербські студенти, які навчалися у Київському університеті. Між іншим, вони заспівали патріотичну пісню, у якій згадувався легендарний сербський цар Душан, і у приспіві були слова «Серце биє і крив лиє за свою свободу». Чубинському так сподобалась ця пісня, що він раптом залишив компанію, подався до іншої кімнати, а за півгодини вийшов звідти з готовим текстом пісні «Ще не вмерла Україна», яку тут же заспівали на сербський мотив. Ось такою є офіційна версія. Я разом з іншими дослідниками не заперечую такому, скажімо, романтичному варіанту написання Чубинським «Ще не вмерла Україна». Але припускаю, що у цьому випадку все обійшлось менш поетично. На Павла Чубинського могла вплинути польська мазурка «Є ще польська не згинела». Вона згодом стала польським гімном. Так званий марш Домбровського, що виріс з цієї мазурки, на той час був дуже популярним серед народів, які боролися за свою незалежність. Зокрема, на мотив цієї польської пісні словацький поет Само Томашек написав пісню «Хей, слов'яни», яка довгий час була гімном Югославії. Інша відома версія цієї пісні – болгарська «Шуми Марица», яка теж певний час була гімном Болгарії.
Шуми Марица окрвавена, плаче вдовица љуто ранена.
Хай там як, але поширення вірша Павла Чубинського серед українофільських гуртків сталося дуже швидко. Настільки швидко, що це не могли не помітити у київській жандармерії. І там з'явилось розпорядження вислати Чубинського за шкідливий вплив на розум простолюду на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції. О, як миттєво тоді реагувала поліція. Не те, що тепер. Першим музику для вірша Славня написав Микола Лисенко. Знаєте такого. Потім над мелодією працював композитор Кирило Стеценко, проте остаточно пісня гімн «Ще не вмерла Україна» утвердилась у свідомості українського народу саме в співавторстві Павла Чубинського та Михайла Вербицького. О, ще одне знайоме прізвище. Михайло Вербицький – церковний композитор середини XIX століття. Він жив в австрійській монархії, мабуть, дуже любив Шуберта, у нього був мелодійний дар. Це помітно з його літургії. Як стверджує наш сучасник, видатний український композитор Валентин Сильвестров, він, Вербицький, створив цю патріотичну пісню саме як церковний композитор. Це ж «Алілуя», розспів. У гімнах ніде такого немає. Це унікальний твір, це гімн України, але в ньому є ознаки літургійного початку. У цьому гімні затонула якась пам'ять про літургію, про всеночну. У цьому простому наспіві немов дме вітер, немов гілки дерев співають. І справді. От і я спробую наспівати. Алілуя, алілуя, алілуя. Ну, ось десь так приблизно. Угу.
Уперше твір із нотами надрукували 1865 року, а прозвучав він публічно на Шевченкових роковинах у Народному домі в польському Пшемислі 10 березня того ж року. Пшемисль. Напевно, знаєте такі залізничні маршрути: Київ – Перемишль, Харків – Перемишль. До речі, бутувала думка, що автором слів пісні був сам Тарас Шевченко. Мало того, говорили, що ця пісня взагалі народна. Але ви тепер підковані і знаєте, що до чого. Хоча я не знаю, відкіля накопав цю інформацію народний артист України Тарас Компаніченко, але він разом зі своїм гуртом «Хорея Козацька» записав пісню «Ще не вмерла Україна» саме як народну. І не просто народну, а кубанську, козацьку.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще й нам, браття молоденькі, усміхнеться доля.
Ось так. Я міг би розповісти ще про перший запис пісні, і було це ніяк вже не у 1916 році, як стверджують деякі горе-знавці, і у невиконанні Михайла Зазуляка, а у 1910-му у Кельні за участю іншого українського оперного співака Модеста Менцинського.
Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Коли та за яких обставин пісня «Ще не вмерла Україна» стала гімном, чому у теперішній редакції співається «Ще не вмерла України і слава, і воля», а не «Ще не вмерла Україна і слава, і воля», як співали її січові стрільці, і хто вперше після тривалої перерви за часів Радянщини заспівав її, яким чином наш український гімн опинився у книзі рекордів Гіннеса, все це теми для окремих передач, цілих досліджень, історичних дисертацій.
І привід для того, щоб ви поцікавились вже без мене історією пісні, яка згодом стала гімном. Я ж зупинився на тих фактах, які є найцікавішими особисто для мене.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Музичні історії.